Прекрасні мої любі друзі. Куди тут? Сюди, здається, да, що треба дивитись? Е, хочу е, розказати вам про те, яке я зараз проходжу навчання, і поділитися з вами, е, розказати, що цей формат для мене дуже-дуже зараз важливий, крутий. Це прям моє натхнення зараз. Тільки просто, тільки що закінчилося в мене практичне заняття на моєму навчанню системних розстановок. Тобто я стаю професійним психотерапевтом, буду отримувати диплом державного зразка. Тобто я стану офіційно системним розстановником, психотерапевтом з державним дипломом. Тобто в мене буде третя вища освіта <laughs> додаткова. Двох недостатньо було, напевно, що третю вирішила отримати. Ну, це не про це, це я жартую, але що хочу сказати, що багато з вас знають, що окрім астрологічних знань і консультування клієнтів як астролог, да, вже багато років, я консультую людей також і як регресолог, бо в мене є також сертифікація регресологині. І в методі, в методі реінкарнаціоніки ми дуже багато занурюємося з моїми клієнтами в минулі життя, шукаємо там травмуючі обставини, терапевтуємо їх. Тобто я як терапевт, я також працюю з людьми. Але зараз я вирішила нарешті додати до цього всього системні розстановки по Берту Гелінгеру. І що я е, хочу вам сказати? Цей метод просто дивовижний. Ось тільки що я вийшла з практики, де ми практикували, розставляли там маму з татом, да, там перші а, ці родові штуки, дивилися перші родові динаміки, е, як працює травма в роду і так далі. Розставляли просто, здавалось би, да, дві людини стали незнайомі взагалі мені, стали моїм, одна людина стала моїм татом, інша людина стала моїм, моєю мамою. На, просто на п'ять хвилин. Боже мой, які емоції і е, шари піднялися. Я просто п'ятнадцять хвилин своїй мамі говорила вдячності, потім е, там інші шари піднялися і м- е, я зрозуміла, чому насправді в мене зараз такі відносини з батьком, як вони е, впливають на мої відносини, е, мої проявленості, грошей, да, як це все, їх, наш цей трикутник на трьох впливає на мене, на все те, що я маю, мала, буду мати, да, і так далі. І що з цим всім робити, як мені доходити до всіх своїх цілей, не боротися і так далі. Тобто я дуже-дуже переосмислила просто за п'ятнадцятихвилинну практику.
Також я була то, також на ролі замісника, да, і заміщала, була в ролі батька для одної з людин, да, для чоловіка одного. І ви просто не розумієте, бо це треба просто відчути на собі, як це працює. Да? А, тобто я просто умовно там вдягаю роль цієї людини на себе і починаю транслювати, коли мене про це запитують, які я відчуття відчуваю, що зі мною відбувається, що з моїм тілом. Я просто відчуваю, як вся моя ліва частина мого тіла ніби, знаєте, отак пливе, пливе донизу. А, ніби як, типу, все тіло, е, ніби я відчуваю, що лице отак сплило, ніби воно ніби оніміло, ніби я його не відчуваю. І так виясняється потім, що батько цього чоловіка, в нього був цей, що там від чого, інсульт чи інфаркт, я не пам'ятаю, да? Від чого віднімається повністю половина тіла. І так е, я відчувала за цього чоловіка гордість потім, да, як на ролі його тата. Просто здається, да, от ти просто п'ятнадцять хвилин, інша взагалі людина, а ти через свій стан, я через свій стан, як взагалі не е, знайома з ним людина, передала його відношення, його батька до нього. Боже, цей чоловік кремезний, роль батька, якого я заміщала, він просто розплакався. Він каз-, він мені сказав, що за останні двадцять років він не плакав. І тут, коли я е, розказала йому, да, типу, про відчуття його батька до нього, хоча я нічого до нього не відчувала, до того чоловіка, да, я просто відчула, що в моєму тілі, да, я просто передала інформацію, яка, типу, там, через мене до нього йшла. І цей чоловік кремезний, він розплакався, Боже, хоча ні батька, ні мати вже немає в живих. І він каже, в мене, типу, давлення на очі, я відчув, як очі почали свербіти, і я відчуваю, що я, типу, зараз буду плакати. Боже, я не відчував цього відчуття вже, блядь, двадцять років. Тобто, розумієте? І ми роз... І він каже, що ти собі не уявляєш, як мені було важливо почути, ще, що батько мною гордиться, да? Що батько мною пишається. А, бо батька з, та... з матою, матір'ю розвелися, да, і а, там так цікаво, бро, боже, люди, це просто нереально. Коли ти стаєш замісником, також ти коли стаєш і клієнтом, і коли ти сам як розстановник, да, коли я як розстановник. Отже, друзі мої, це навчання моє буде тривати аж до січня місяця. Тому я, як завжди, мені треба практикуватися. Тому я хочу запросити вас на групові розстановки.
А, вартість такої групової розстановки, неважливо, хто ви, замісник, клієнт, бо ми всі там будемо мінятися, вартує насправді дуже небагату суму. Напишіть мені, я тут зараз під цим відео напишу ціни. А, ви можете е, прийти просто придбати одразу на все моє навчання, я буду просто робити таку як фокус-групу, одразу всі розстановки купити, да? Тобто прийти одразу на всі. Це, звісно, для вас буде дешевше коштувати, бо мені навчатися там десь десять тижнів залишилося. Тобто у вас буде десять практик, одну практику, одну групову розстановку ми будемо робити на тиждень. Я також буду ці групові розстановки з, поєднувати з регресом груповим. І я буду для вас робити регресійні терапевтичні сесії. Ми будемо ходити в минулі життя, ми будемо ходити в минулі життя ваших пращурів, вас всіх розставляти по місцях, будемо з замісниками працювати, тобто все це будемо робити, да, і комбінувати ці практики. Так, це буде на такому більш пізньому етапі нашої ось цієї ем, практичної групи. Да? Тобто, якщо ви хочете стати як клієнт, отримати якісь свої відповіді на свої запитання, чому, наприклад, ви не зростаєте в грошах, наприклад, чому у вас такі відносини з чоловіками, наприклад, що у вас з тілом, що у вас... Ми будемо роздивлятися будь-які питання, бо я зараз навчаюся, і по мірі того, як я буду отримувати нову інформацію, да, я буду застосовувати і відпрацьовувати її з вами, друзі мої. Тому у вас є прекрасна можливість зараз за дуже-дуже символічну невеличку суму в групі попрацювати в моєму полі із регресом, і в полі один одного, бо тут в моєму телеграм-каналі дуже такі, і якщо це відео ви на Ютубі також подивитесь, то також така, таке тісне коло людей, яким я дуже довіряю, тому я знаю, ви точно захочете прийма-, прийняти участь в моїй цій груповій динаміці. Ну, чесно вам скажу, розстановки, вони е, дійсно е, зцілюють просто ваш рід, маму з татом. Просто ось приклад наведу. Да? Тільки що в мене закінчилась консультація астрологічна з клієнткою. Ну і а, у людини, у дівчини вона шикарна, красивезна, гроші є, все є, а вона відчуває себе, що я нібито не маю місця в цьому світі. Ми копаємо в натальній карті, я розумію, що питання з мамою. Да? Тобто, як, і тому і працює вона не в тій сфері, де має працювати. Да? Працює взагалі там агентом нерухомості, а має бути взагалі там або на сцені виступати, або акторкою бути, да, там, або а, там, людей зцілювати, да, своєю енергетикою цією, да, бо в неї вона дуже потужна, їй треба ось в цьому напрямку розвиватися.
Але чому вона реалізує себе не там? Бо а, спочатку відчуває себе недостатньою. Да? І це е, взаєм, її взаємини, е, які я бачу в натальній карті з її мамою. І тому ми з нею йдемо в регрес, в розстановки і будемо розставляти всіх по місцях, її мама, тата, да? Тобто всю родину ставити всіх по місцях. Е, є таке розуміння, що є певна система зв'язків, певна ієрархія, да, в наших родових системах, да, що батьки і діти, вони мають стояти кожен на своєму місці. Да? Ви з вашим чоловіком маєте стояти кожен на своєму місці, ви все це маєте. Да? І тільки так, в такому форматі ви будете існувати у відчутті достатності, будете відчувати себе щасливою людиною, достатньою, що з вами все окей. І саме в такому стані до вас будуть приходити можливості, гроші і так далі. Тому у вас є прекрасна можливість під час мого навчання і мого, моєї практики отримати для себе потужний, потужну відповідь на свої давнішні запитання про відносини з мамою, з татом, про ваші відчуття до них, про їхні відчуття до вас, про розстановки з вашими братами, сестрами, чоловіками, навіть вашими клієнтами, грошима, вашими проектами. Це так, і це також можна розставляти. Да? Тобто у вас в кожній з систем є своє місце. Наприклад, з вашими клієнтами є у вас своє місце. У ваших клієнтів воно одне місце, да? У вас воно з вашими клієнтами інше це місце. І якщо ви міняєтесь містами, або хтось е- залишає, да, або хтось виключ, виключений з цією системою з вашими клієнтами, то саме через це до вас не йдуть ваші ті самі бажані суми грошей, або взагалі там немає стільки грошей, або ви не проявляєтесь і так далі, тому подібне. Або вважаєте ваших клієнтів своїми дітьми, або навпаки своїми батьками і так далі. Тут дуже багато причин, чому в вашому житті так стається. І коли ми всіх з вами на цих групових практиках розставляємо по своїх містах, в системі ніби починається правильний поток цієї енергії. Коли всі стають на свої місця, да, коли корені дають е, веткам, да, е, сок свій енергетичний, енергію дають, то саме на ветках з'являються плоди. А не так, що плоди через ветки дають сок корням. Так не існує в природі. І коли ми всіх вас в цій системі розставляємо по місцях правильно, то всім своя енергія дістається, да? І всі отримують все, що е, мають отримати від природи, від е, живої, живої енергії Всесвіту. І тоді ви стаєте щасливим, тоді ви маєте все, що ви хочете. Тому я запрошую вас на групові розстановки, е, які ми будемо робити один раз на тиждень. А, коштує це дуже-дуже, ну, просто символічна ціна. Зараз тут знизу посилання, да? А, Тобто це може дозволити собі кожен. Да? Ось ви прийшли на таку розстановку, да? Ми з вами попрацювали, і ви відчуваєте, що вже у вас є результат. Ви будете, а, да, ви будете на цих розстановках, да, я далі, коли ви прийдете на цю розстановку, да, я вас додам в окрему групу, там будуть всі правила, як це все відбувається і так далі. Але тут також під цим відео, під цим постом можете задати мені питання, як це все відбувається. Я е, буду намагатися відповісти, але, друзі мої, ви можете е, зцілити себе, бо просто за п'ять е, чи шість, у нас вже було шість практичних зустрічей, вони були вже трьох, трьохгодинні. Повірте, в моєму житті <laughs> так багато змінилося, що це дуже цікаво, дуже цікава динаміка. Тому дякую вам за увагу. Я вас дуже чекаю на групових моїх практиках, на групових моїх розстановках. Я впевнена, що вам це буде дуже і дуже потрібно, що вам це дуже потрібно. Якщо ти зараз чуєш мене, моя прекрасна жінка або чоловік, то приходь і ти точно знайдеш тут відповіді на свої запитання. Тому а, пишіть мені під цим постом, що ви хочете. Ціна абсолютно легка, символічна, мені треба попрактикуватися. Я дуже хочу віддавати вам. Тому також можете запрошувати своїх друзів. Це буде прекрасно, якщо ви відчуваєте, що комусь треба допомога і комусь треба а, пропрацювати якісь свої глибинні або травми, або якісь недосказаності з родом, або щось, щось інше. Тому е, кличте своїх друзів, подруг, навіть родичів можете кликати. І це буде дуже крутий для вас досвід. Якщо ви ніколи не були на розстановках, то тим паче вам треба прийти і зрозуміти, як це працює. Відчути цей досвід феноменології, бо цей метод, да, розстановок, він називається метод системної феноменології, да, бо тут відбуваються деякі феномени. Тобто, як зі мною трапилося, да, я не знала того чоловіка, я його вперше бачу, Петро, дякую тобі. І батька його я тим паче не знала. Але чому у мене віднялася ця вся ліва частина, да, і лице, і руки, і ноги, ніби усе таке все похолоділо, і ніби я перестала відчувати. Бо, тому що я просто прийняла на себе роль, енергетичну роль, аватар його батька, і відчула моє тіло, відчуло, що в його роду коїлося, що насправді ця людина мала той інсульт, да, чи інфаркт, я постійно путаю, вибачте, коли віднімається частина тіла. І він казав мені: Оля, ну це неможливо повірити, але ось цей феномен, він каже, що реально через людину, яка не має емоційного дотику до ситуації цієї родини, через цю людину, як ніби через якийсь такий екран, проходить просто інформація, на яку людина, власник цієї ситуації, да, ось цей чоловік, він мог на мене подивитися ніби зі сторони, на свого батька.
І не не відчуваючи до мене якихось відчуттів, він мог зрозуміти, міг зрозуміти, чому так з його батьком відбувалось. І зміг знайти для себе якісь відповіді. Тому, друзі мої, це так феноменально працює. Я хочу, щоб кожен з вас спробував цей метод на собі. Тому запрошую вас на е, мої е, практики е, розстановок, системних розстановок. Це терапевтичні практики, де ви будете і плакати, і сміятися, і змінювати свою картину реальності. Тобто, якщо ви, у вас до сих пір немає психолога або терапевта, або ви просто хотіли е, поспілкуватися в колі людей, порефлексувати, розставити всіх своїх родичів і себе, і всі інші різні свої якісь питання, які у вас є в голові, по місцях, і зрозуміти, чому так, і зрозуміти, як вам дійти до бажаного, то я вас запрошую до себе на практики. Вони будуть відбуватися кожен один раз на тиждень. Ви можете купити або одразу весь пакет на десять практик, або, або, або купляти там на два, на три, на скільки хочете пакетів. Звісно, якщо ви купляєте там на весь період, на всі десять практик, то, звісно, вам буде дуже крута ціна. Тому я вас запрошую, дуже буду рада зустрітися з вами. Перша практика вже відбудеться на наступному тижні. І я скоро вам скажу, коли, скоріш за все, це відбудеться у п'ятницю наступну. Тож, чекаю на вас і до скорої зустрічі. Всім пока. Цілую, обіймаю. Я дуже рада.